Отже, ракетно-дроновий терор триває. Як за таких умов працюватиме державний апарат, розкаже нам наша гостя Наталія Алюшина, голова Нацагенції з питань державної служби. Пані Наталія, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, Олексію. Дякую за запрошення.
А під час війни, коли ворог прагне взагалі знищити українську державу, роботі державного сектору, наданню державних послуг відведена, напевно, особлива роль. Як працює державний сектор в умовах постійної небезпеки?
Державний сектор працює і тримається, тримає оборону. На жаль, дійсно, от у вашому сюжеті воно і було сказано про те, що сьогодні атакували шахіди. При цьому і люди прокинулися дійсно не від будильників і прокинулися під звуки сирен. На щастя, дійсно ніхто не постраждав, і це головне. Разом з тим, адмінбудівля, яку було пошкоджено, знаходиться якраз от неподалік від Національного агентства з питань державної служби. Я хочу сказати, підкреслити, це центр міста. І йдучи на роботу, дійсно відразу бачиш наслідки російського терору. І це викликає найбільшу мотивацію державних службовців працювати. І наше завдання якраз забезпечити умови для безперервного функціонування державного апарату. Я хочу підкреслити, що війна змінила фокус соціальної відповідальності влади. І в даному випадку першочерговими у нас є питання безпеки і питання визначеності. Наші публічні службовці здатні забезпечити ці виклики, і чимало із них виявили феноменально відповідальне лідерство. І за цей час державний сектор, дійсно в державних органах вже запроваджено за цей час гібридний формат роботи. Співробітники працюють от і як віддалено, так і в офісах, на місцях. Власне, ковід, пандемія і війна вже навчили нас мобільності. Кожен державний орган має план в умовах тривалої відсутності електрики. Я знаю від своїх колег, що адміністративні будівлі облаштовують джерелами резервного електропостачання, точками доступу до інтернету Starlink. Зараз створюються запаси води і забезпечують місця для зберігання пального. Фактично, кожен державний орган так чи інакше вже пристосувався і продумано всіма, як організувати укриття. Кожен державний орган відповідає за організацію робочого процесу, відповідає за збереження інституційної стійкості.
Я підкреслю, що пріоритет – це забезпечення енергетичної автономності. Так, державними інституціями вже було поставлено завдання щодо забезпечення активних локацій, доступних для громадян. І ось тут, про що говоримо, про блекаут, це найгірший сценарій, але ми до нього теж готуємося і намагаємося його уникнути. В Україні є план підвищення стійкості країни, і він передбачає компенсаторні механізми, які нам дозволять утримати на плаву всю енергосистему країни. Тож, відповідно до ініціативи президента, відкриті пункти незламності. Там є і світло, є вода, є тепло, зв'язок, є інтернет. І зараз уряд працює, аби забезпечити їх старлінками. Вчора відбулася зустріч із міністром, віце-прем'єр-міністром з цифрової трансформації. Якраз і питання старлінків так само піднімалося. Тобто це питання теж буде вирішено в повному обсязі. Пункти розташовані практично в усіх офісах, в обласних і районних міських адміністраціях, в будівлях органів місцевого самоврядування. Тобто там, де люди вже звикли бачити владу, яка вирішує їхні питання, і там вони її і будуть бачити і надалі. І ці пункти в умовах можливого блекауту стануть такими локаціями взаємодії влади і громадян. І це дозволить забезпечити безперервність державного управління і далі надавати послуги. Ну, безумовно, там, де йдеться про певні ресурси, які нам необхідні для того, щоб живити і забезпечувати роботу реєстрів, і там, де ми не можемо дозволити собі відмовитися від багатьох послуг, але я думаю, що першочергові будуть надаватися. І в даному случаю йдеться про забезпечення системи охорони здоров'я, йдеться про соціальний захист, йдеться про логістику, про безпеку, про критичну інфраструктуру. Я б хотіла, чесно кажучи, от поділитися досвідом. Буквально вчора, зустрічаючись із керівником нового міністерства, одним із керівників нового міністерства на базі інфраструктури, приміром, в Укрпошті готують план, який забезпечить активність більше як 3000 відділень. Там визначили категорії людей, які працюватимуть у випадку тривалого відключення електроенергії. І всі знають, в якій точці будуть перебувати в годину Ч, і, відповідно, як вони будуть діяти, як стартувати. У них чітко розписано основні процедури, які відповідатимуть в разі потреби через відсутність електрики чи за умови наявності генератора. І в даному випадку йдеться також і про запуск мобільних відділень. Є так само ще один кейс цікавий, який можна розглядати, це Національний банк. Отут можна ілюструвати безперервність надання таких послуг як практика Національного банку. У Нацбанку теж зобов'язали комерційні банки визначати перелік з 35% відділень, які будуть працювати в регіонах у разі тривалої відсутності електрики. Тобто їх мають забезпечити обладнанням, резервними каналами зв'язку, вони мають бути забезпечені готівкою, тобто активовано контактні центри Національного банку. Ну і відповідно банків для того, щоб інформувати клієнтів про місце розташування, про графіки роботи чергових відділень. Тобто можу сказати, що робота забезпечена, і чим більше тут летить ракет, тим більше хочеться працювати і доводити незламність і міцність роботи державного апарату.
Пані Наталія, а ви згадали, фактично те, що ви розказали, це дає нам розуміння того, що передбачена якась, я би так сказав, що зворотнє масштабування, тобто згортання і, можливо, ну неможливо, а після того, як все закінчиться нашою перемогою, потім розгортання. І ви згадали про першочергові державні послуги для населення. Я правильно розумію, що на випадок години Че, так, існує якийсь варіант зменшення кількості таких послуг? Я правильно зрозумів вас?
Я б так не сказала. Звісно, що блекаут дещо може паралізувати на якийсь час систему. Ми з цим так само стикнулися під час обстрілів, коли ми були знеструмлені, знеживлені енергетично, електрично, то можу сказати стосовно нашої електронної системи. У нас є інформаційна система управління людськими ресурсами, і фактично ця система, люди не мали можливості туди заходити. Тобто йдеться про цифровий формат. Не всі зможуть одразу надавати в повному обсязі ті послуги, які були. Звісно, що ми визначилися з тими, які є актуальними, критичними станом на сьогодні. Я б хотіла підкреслити, що буквально нещодавно, позавчора, я зустрічалася із командою Французького національного інституту державної служби. Ця установа підпорядкована Міністерству державної служби і трансформації Франції.
І вони, і ми так само відповідаємо за діджитал-інновації на державній службі. І колеги підтверджують, що війна виявила у нас так само і сильні, і слабкі сторони, звісно, і ми виявили самі для себе ті актуальні проблеми, які пов'язані із балансом цифровізації і людського чинника для того, щоб забезпечувати послуги. Війна дійсно нам загрожує, це очевидно, вона нам загрожує відрізанням громадян від цифрових послуг, від втратою цих ланцюжків, які пов'язують державу і людей. І в даному випадку чинник безпеки, звісно, змушує нас до тактичних маневрів. Ми повертаємо до державних органів деякі інструменти, які раніше поглинула цифровізація. І йдеться про фельд'єгерську пошту, а йдеться про паперовий документообіг. Ми зараз розглядаємо це як резервні інструменти.
Угу. Пані Наталя, вибачте мене, будь ласка, у нас ефірний час, на жаль, закінчується, але ми почули головне, це головне.
І якщо війна відкидає нас...
Перше, що є план на випадок Годинича. І по-друге, що робиться фактично дві паралельні, ну якби дві доріжки, так? І цифровізація з одного боку, і паперовий документообіг з другого, як резервний. І це дуже, насправді, добре. Я вам дякую за цю розмову, я вам дякую за вашу роботу. Це Наталія Алюшина, голова Державної Національного агентства з питань державної служби, була у нас на зв'язку і пояснила багато. Я думаю, що внесла велику ясність у питання надання державних послуг. Я дякую вам за вашу роботу і за цю розмову. Гарного дня.
Дякую вам.